Стрес і паніка. 9 хитрощів, щоб бути спокійними, як кіт на сонці. Друзі, уявіть, ви сидите вдома, п'єте улюблений чай і раптом новина по телевізору, дзвінок із тривожним питанням чи просто думки, які закрутилися як вихор. Серце б'ється, мов барабан, а в голові справжній детектив, що робити, куди бігти. Паніка, як непроханий гість, що вривається без стуку. Але після 55 ми вже знаємо, життя – це не спринт, а марафон, і панікувати – не наш стиль. Сьогодні я поділюся 9 простими секретами, як залишатися спокійними, коли стрес стукає у двері. Це не нудні лекції, а практичні поради з гумором і життєвими прикладами, щоб ви могли посміхнутися і сказати паніці: «Вибач, дорогенька, але в мене є справи цікавіші. Готові? Тоді вперед». Якщо ці поради вам по душі, напишіть у коментарях «спокій» і підпишіться на час жити мудро. Разом ми зробимо ваше життя легшим і радіснішим. Чому паніка нас наздоганяє? Паніка – це як старий будильник. Щойно щось іде не так, вона вмикається на повну гучність. Наш мозок і тіло реагують швидше, ніж ми встигаємо сказати «стоп». Гормони, як адреналін і кортизол, кричать «бий або біжи», ніби ми досі в лісі тікаємо від ведмедя. Але в сучасному світі кудись бігти не завжди треба, а напружені м'язи і тривожні думки залишаються. Серце калатає, дихання збивається, руки тремтять. Знайомо, правда? Моя подруга якось так запанікувала через затримку онука з прогулянки, що півгодини бігала по квартирі, перевіряючи телефон, поки не згадала, що він просто пішов до друга. Паніка любить нас дурити, але ми можемо її приборкати. 9 порад, як залишатися спокійними, коли стрес наступає на п'яти. Перше. Прийміть паніку як стару знайому. Коли серце б'ється, а думки гудуть, хочеться крикнути «Зникни, паніко!» Але що сильніше ми її женемо, то гучніше вона стукає. Психолог із Гарварду Девід Росмарін каже, паніка – це нормально, це ваш мозок сигналить, що щось не так. Замість того, щоб лаяти себе «Ой, знову я панікую, яка дурість!» Скажіть «Гаразд, моя нервова система, ти трохи танцюєш, бо я переживаю за онуків, рахунки, здоров'я». Це як із сусідкою, яка любить розповідати одні й ті ж самі історії. Не сперечайтеся, просто вислухайте і усміхніться. Моя тітка, коли починає хвилюватися через погоду, просто каже собі «Це нормально, я жива, я реагую», і паніка потихеньку відступає. Прийміть її, і вона перестане бути ворогом.
Тримайтеся за свої ритуали, як за рятівне коло. Коли світ навколо гойдається, як човен у шторм, наші звички – це якір. Психолог Юлія Столярник радить: повертайтеся до простих ритуалів: кава вранці, прогулянка в парку, улюблений серіал. Це не зрада світу, а спосіб сказати: «Я ще тут, я живу». Мій знайомий під час стресу відмовився від улюбленого чаю, бо не до того. І що? Став ще дратівливішим, ніж мій котик, коли я забуваю його погодувати. Рутина – це не нудьга, а ваш острівець спокою. Наприклад, я щовечора читаю книжку перед сном. Хоч би що було, це моя маленька фортеця. Не відмовляйтеся від кави чи вишивання лише тому, що не на часі. Це ваш спосіб тримати себе в тонусі. Третє. Дихайте глибоко – це ваш суперзасіб. Коли паніка накриває, дихання стає швидким, як у зайця, що тікає від лисиці. Але глибоке дихання – це як чарівна кнопка «спокій». Спробуйте техніку 4-7-8. Вдих на 4 рахунки, затримка на 7, видих на 8. Робіть це 4-7 хвилин, і ваше серце скаже: «Ого, здається, я не на марафоні». Японські вчені довели, що після 20 таких вправ рівень стресу падає, а настрій покращується. Моя подруга, коли хвилюється перед походом до лікаря, сідає, заплющує очі і дихає за цією схемою. Каже, що це краще, ніж заїдати стрес печивом. Хоча печиво вона теж любить. Спробуйте, це працює. Четверте. Рухайтеся, щоб струсити стрес. Паніка – це як енергія, що застрягла в тілі. Наші м'язи напружуються, готові бити чи бігти, але куди бігти, якщо ви в своїй затишній квартирі? Проста розминка – ваш рятівник. Вчені з Мічигану кажуть, що 20 хвилин активності тричі на тиждень, наприклад, швидка ходьба чи легка зарядка, зменшують тривогу. Мій сусід, коли починає панікувати через новини, робить 10 присідань і махає руками, як диригент. Смішно? Може, але працює. Не треба бігти марафон. Просто потанцюйте під улюблену музику чи прогуляйтеся до магазину. Тіло скаже вам спасибі, а паніка втече, як миша від кота. П'яте. Простукайте себе. Це як магія для мозку. Техніка білатеральної стимуляції звучить страшно, але насправді це просто постукування. Схрестіть руки на грудях, покладіть долоні на плечі і легенько поплескуйте себе по черзі – лівою, правою. Робіть це 3-5 хвилин, і ваш мозок переключився з «Ой, усе пропало» на «Гаразд, я тут і зараз». Це як сказати своїм думкам «Гей, досить крутити тривожний фільм».
Моя тітка робить це перед важливими розмовами з лікарем. Каже, що відчуває, ніби мозок перезагрузився. Спробуйте, це як легкий масаж для душі. Шосте. Заземлення. Повертайтеся до реальності з 5, 4, 3, 2, 1. Коли паніка малює в голові страшні сценарії, ми втрачаємо зв'язок з реальністю. Техніка 5, 4, 3, 2, 1 – це як якір, що повертає вас на землю. Ось як. Назвіть 5 речей, які ви бачите навколо себе. Назвіть 4 звуки, які чуєте. Доторкніться до 3 предметів і опишіть їхню структуру. Визначте 2 запахи, які відчуваєте. Назвіть один смак, який відчуваєте в роті. Мій знайомий, коли панікує, сідає на диван і робить цю вправу. Дивиться на книжку, телевізор, чашку, килим, вазон. Слухає пташок за вікном, гудіння холодильника, шум машини, цокання годинника. Торкається м'якої подушки, шорсткого столу, гладенької чашки. Це допомагає заземлитися і сказати паніці «Геть звідси». Сьоме. Розслабляйте м'язи, як котик на сонці. Паніка напружує м'язи, ніби ви готуєтесь до бою. Техніка прогресивного розслаблення м'язів – це спосіб сказати тілу «розслабся, все гаразд». Напружте, наприклад, плечі на 5 секунд, потім розслабте на 10. Повторіть із руками, ногами, спиною 5-7 разів. Я якось спробувала це перед важливою зустріччю і, знаєте, відчула себе як котик, що гріється на сонечку. Напруга зникає, а думки стають яснішими. Це як сказати паніці «ти мені не шеф». Восьме. Заплануйте тривожний час. Звучить смішно, але працює. Американський психолог Кінесен радить виділити 15 хвилин на день, щоб потривожитися. Сідайте, дозволяйте страхам прийти, обдумайте їх, а потім скажіть «до завтра о 3:00». Мій друг жартує, що це як призначення паніці побачення, але не приходити. Мозок звикає, що хвилюватися можна за розкладом, і перестає панікувати цілодобово. Це як сказати «гаразд, паніку, у тебе є 15 хвилин слави і все». Дев'яте. Записуйте тривоги, щоб спати спокійно. Не можете заснути через тривожні думки? Встаньте і йдіть в іншу кімнату і запишіть усе, що крутиться в голові. Повертайтеся в ліжко, коли відчуєте втому. Моя подруга так робила, коли хвилювалася за доньку. Записувала всі А що, якщо, і мозок нарешті давав їй спокій. Це як сказати думкам: «Гей, я вас записала, тепер спіть». Повторюйте, доки ліжко не стане місцем для сну, а не для тривог. Друзі, паніка і стрес – це як небажані гості, але після 55 ми вже знаємо, як їх вигнати з посмішкою. Приймайте тривогу, тримайтеся за ритуали, дихайте глибоко, рухайтеся, простукуйте себе, заземляйтеся, розслабляйте м'язи, плануйте тривожний час і записуйте думки. Ці 9 секретів – ваш арсенал для спокійного життя. Подумайте, що допомагає вам заспокоїтися? Може, улюблена музика чи прогулянка? Напишіть в коментарях, який секрет вам сподобався, чи поділіться своєю історією. Ми читаємо кожен відгук. Підписуйтесь на «Час жити мудро», ставте вподобайку та діліться цим відео з друзями. Разом ми зробимо життя спокійнішим і радіснішим. До нових відео!